Ми веселі няшки, няшки, розумняшки, розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Я дуже-дуже. Як же ця емоція називається? Коли переймаєшся через щось. Я таку емоцію в мультику бачила. Давай її разом намалюємо. Згадала тривожність. Розмалюємо тривожність помаранчевим кольором. Чудово вийшло. Я ж тобі не сказала, чому відчуваю тривожність через виступ завтра. Вчила віршик, а раптом забуду. Хоча помалювала і, здається, вже не тривожусь.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!